Так, привіт-привіт, мої хорошенькі. Так, дивіться, скільки лишилось в мене лікарство. Так, бачите, це я вже скільки випила. Це я сьогодні зробила, бачите, от аналіз крові з вени. Так, зараз вам покажу ще тут теж, бачите, зробила, що це. Так, дивіться, яка ціна, це капець. Скільки я заплатила за аналіз крові. О, тут всі йдуть розгорнуті. Бачите, що це є документ. Завтра я візьму, получу, будемо знати. Я здала повністю, розгорнула всю кров. І аналіз сечі здала подивитися, тому що почки чувствувала, що чистила, що чувствувала, так як казала, що праву почку, ну, бо я знаю, що в мене завжди вона проблемна була. І хочу знати, що покаже мені кров. Скажу вам, що результат дуже хороший. Бачите, дивіться, наскільки воно зроблено, бачите, що ну, по каплям пити, але я казала, що я робила, що по глоточкам, що продовжаю пити, роблю перерив, тому що воно дуже сильне, дуже сильне, дуже хороше, привкус хороший. Замітили мої клієнти і на вулиці, що гарно виглядаю. Трошки бачу, що воно на кишечник і на желудочно-кишечний тракт дуже сильно хорошо допомагає. Дуже багато хороше, що я не люблю хвалити. Ну, ви знаєте, що я не люблю хвалити, але результат дуже хороший. По собі чую, бачу, так що я задоволена. Аналізи я зробила на голодний желудок повністю цей. Завтра вже буду бачити, що мені покажуть повністю кров. Там на всі загальні, біохімії, ну, на все, коротше. На гормони, на все, на щитовидку, на все я поздавала. Як буде воно, бачите, яка, наскільки, дивіться. Ви бачите ще, наскільки воно зроблене, наскільки воно класне. Що, бачите, осадка навіть на бутилочці немає. Бо скоро буде тут наклеєчка, бачите, я спеціально вам показую, що ось воно є. Бачите, це, пам'ятаєте, що я почала пити? От воно є. О. Роблю я глоточками, так що я задоволена. О. О. Думаю, сразу от я прийшла і сразу вам хочу сказати, що результат дуже хороший. Ну, я скажу, що так як казала, що з усього, що я приймала, то я відчувала, ну, нирки. Ну, відчувалося, да, ну. Я так як казала, що солі, ну, буду бачити, що покаже аналіз сечі. Знаєте, мені вже просто цікаво.
Але так, як, знаєте, що по собі, тому що всі, які я робила, знаєте, що лікарство, що то, ну, пила там це, а це просто відчувається, знаєте, що процес лікування всередині, воно йшов і йде, розумієте, що, ну, відчувала, що сон нормальний. Дивіться, наскільки воно, бачите, що сон нормальний. Назва дуже хороша. Це буде для вас, так як кажуть, що сюрприз. Ждемо, жду наклеєчки. Лікарство, ну, я зробила, так що це моє. Потихеньку, так що в першу чергу, що я хочу сказати, що я зробила для себе, для своїх дітей. О, і для моїх таких, знаєте, що, ну, як кажуть, близьких, друзів, клієнтів. Ну, і, звісно, звичайно, що якщо хто хоче, то, звісно, я зроблю. О, і для наших солдатиків теж. Ну, так що заказала 200 бутилочок, прийшло, пізніше розпакую, що олію взяла, так що далі продовжую працювати. О, і будемо спостерігати. Зараз я опять вип'ю перед їдою, о, бо я ранком теж пила, зараз прийшла і вечором. Я п'ю 3 рази. Звісно, треба його пити не так, як я п'ю. Я, ну, як кажуть, завжди, <laughs> дивіться, яке всередині так прикольно, дивіться. Так, друг на друга хтось дивиться всередині, бачите? О, дуже гарно. Я задоволена. Сразу медитирую, дивіться, дуже так, бачите, який рисунок всередині вийшов. О. Так, розумієте, що я задоволена. Желудочно-кишечний тракт, як я казала, що ніяких я йодів пити не буду, ніяких я оці всі таблетки пити не буду. Побічні дії там, як, Боже, як назвали, що на чого ті побічні дії, що там і на желудок, і алергія, і висипка, і там. Та ви що? Це ви що? Я собі своє маю, о, пожалуйста. О, для себе, для своїх дітей і о, дивлюся всередині. Ну, так що о, результат хороший і слава Богу, що о, Ви що, я знаю, що, ну, уже в мене, я вже почала пити. Я ж вам казала, що профілактику для себе роблю. Кров, я вам ще раз сказала, що, як ви бачите, це от сьогодні я, ну, і тут, зараз я вам покажу, бачите, що здала. Так що, ну, от, так що. І потихеньку зараз йду ще в одне місце теж, ну, хочу сходити теж. Плюс теж, що гінекологія теж це, що побачите, що там яке це. В общем, повністю, і бачите, що розгорну. От такий букетик. Я рада, дякую Богові, що я зробила. І в першу чергу для себе. О, буду бачити, що вже покаже мені аналізи. Так. Люблю вас, обнімаю, ми на связі. Дай Бог, що ще скоро прийду це, що ждіть сюрприз. Люблю, обнімаю, Божого благословення. Так що молимося, молимося, молимося. Так що, ще вийшло мені 52 євро аналізи. З гривні перевела на євро. От і такі вам аналізи. Ще раз кажу, бачите, ось 2125. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па.